Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Віруся Панків, і я буду показувати всю свою колекцію Moji Pops. У мене їх багато. І з нової серії трохи є. Хто не знає, що таке Moji Pops, от покажу вишеньки. Це такі гумові ігрушечки, такі манюнькі, в яких міняються личка. От було таке, от я витягнула, і вже от таке. Така от, коротше, красота. А у мене їх, коротше, багато. Ну, може, трохи більше, ніж 20. Так, почнемо з буклетиків, яким вони в мене є. От такий буклетик є. Ей! От такий буклетик. От такий буклетик. О! Ура, камера мене почула. І от такий от буклетик. Трохи темно, правда, но вже щось є. І ще зараз покажу. У мене є дві такі коробочки для моїх моджі-попсиків. От. Є дві такі сценки. От одна така, а друга така. Ей. Так, зараз. Ей. От така сценка. Сценки я зразу вже кладу в коробочку. До речі, хто теж збирав чи збирає колекцію Moji Pops, пишіть про це в коментарях і ставте лайк. Пом. Ей, <laughs> не падай. Їх купа. От я їх зараз висипала і думаю, блін, як же їх багато. Так, ну, почнемо, напевно, з... Ні, з другої колекції. А хто з другої почне? Правильно, ніхто. З першої, значить, почнемо. Просто першої вже більш нема. Тому я першу не зберу, але У мене такі от котики <laughs> бігають. Похожі, дуже похожі. Так, я розкладаю буклетик і почнемо. Так, це у нас Мілашко Рефі. От так він спить. Жирафік Рефі. А отак він веселий. Ой. А отак він веселий. Ей, отак. Там. Все, він там на сцені. Так, це у нас чу-чу-чу Трікі. От. Тут вона сміється, а тут пускає вам цямки. Вам, моєму любименьким цямки. Блін, в мене їх так багато, у мене очі розбігаються, яку взяти. Так, ви рахуйте. Напишіть, коротше, в кінці, хто тут найуважніший. Це Піка. От тут вона така хоче їсти. Я так називаю. А тут вона злюка. Злюка. Злюка Піка. От Піка у мене завжди щось асоціюється з пік, типу мишка. Чого? Хоча в мене тут мишок нема. А взагалі є. А взагалі нема мишок. Моя мама це називає чебурашка, але це може бути і мишка. Це Сьюті. Це Сьюті, так? Так, це Сьюті. От так вона хоче їсти, так вона зла. Ну, у мене дуже багато одинакових личок, то що всього їх 6 личок, а Моджі Попсів, самі знаєте скільки. Купа. Так, тепер у мене буде Ямс. Отак. Вона така весела.
А отак знову вам тямки пускає. От. Пам. Я кожного разу трясу, щоб все нормально було. Хотіла показати таке, показала таке. <laughs> Не знаю, що це означає, але щось в мене воно стикувалось так і так. І, на жаль, чи то на щастя, в мене повторки є. От такі от повторки. І навіть щоб не обертати, я не знала, чесно, чому так вийшло, але виходить, що в них одинакова личка, просто з других боків. Ей! Не по одному покажу. От така і от так. Вона вам усміхається. Оце спить. Дві подушечки. Ой, я не сказала, як їх звати. Сама вже забула. Їх звати близняшки Софті. Я не винна, що вони близняшки. Ну, цей світ був створений, щоб їх зробити близняшками. Так, це у нас Флафі. Так? Так, це у нас Флафі. Отут от вона така. Але з другого боку я не дуже хочу показувати. Ну, таке от личко. Що? Де воно? О, таке от личко. Така от. Але я не хочу вам показувати другу сторону. Чесно, то мені це купляла бабуся, і я. А, щось. І, ну, коротше, в неї тепер око странне. Я це ніколи не вставляю. Я вже краще поставлю, що типу в неї голова крутиться. Ей. Ну, приблизно ви зрозуміли. Так, це вже все. Нова колекція. У мене з нової колекції не так уже й багато. Але трохи є. Це у нас Тейл. Нам знову поцілушки відправляємо.
Все. Відправила поцілушки. З другого боку сміється. Ти смієшся? Скажи мені эту смішинку. Да, странно виглядало. Так, це у нас Мона. Мона тут така крутишка. Блін, ну хочу вам нормально показати, то воно. От такі окулярчики. Така вона модняшка. А з другого боку донька її. Підтримуйте нашу Мону, щоб вона не плакала. І поставте цьому відео лайк. Ну, що жалько. Так, це у нас. Кого у нас ще не було? Так, це у нас. Блін. Шкода, що в мене не попалось ніякі блестящі. А у моєї подружки, вона мені навіть показувала, в неї є спуки. Спуки, він дуже-дуже блестящий, дуже класний, вона навіть приносила, і мені дуже сподобалось самій таке захотілося. Ай. Оце от у нас кліки. От, це, до речі, яке личко мало бути у Флафі з другого боку. Є ось така кружи голова. Не знаю, чого я так називаю, але мені щось так подобається. Це у нас Тікі. Так, це у нас Тікі. Що вона тік-так, тік-так. Ну, типа тікає. Тут вона вам знову поцілушки відправляє. А тут вона сміється. І язичок, сердечко. Шкода, що не видно. Та що камера стара. Ну, як стара? Це телефон, а не камера. О, це Фрезі. Фрезі теж вам поцілушки присилаємо. Всі майже присилають. Тут вона сміється. Чого смієшся? От.
Секунду було, а більше не стало. Пам. А що дуже так швидко наповнилось. АСМР. Беремо тако. І нам прийшла посилочка. Вона присилає вам воздушні поцілуйчики. Так, я не назвала, це у нас світці. Світці. Ну і тут знову язик. Сердечко. Язик, сердечко. Було секунду видно, напевно ж. Я не знаю, чи було видно. А шкода. Так, переходимо до нового сезону. Так. Сюди що влізуть буклетик. Вроді. Влізай. Влізай. А то я викину. Піду тебе і викину. Тепер доходимо до нашого другого сезону. Не знаю, вже є третій сезон, немає, то що я вже. Ой, <laughs> я вже більше це не колекціоную. Ну, моя колекція і так уже досить велика. Хто такий терпеливий і дорахував, скільки в мене всього моджиків. Щоб вам було легше, додайте до того числа, що у вас вийшло з першого сезону, додайте 7. Тоді, ой, у вас вийде правильне число, скільки у мене моджиків. Так. Ну і почну я, напевно, з Чері, тому що вона вроде таки називається. Чері? Чер вона називається. Я її вже показувала, вона мені теж поцілуйчики відправляє. Та блін. Так, ну, думаю, що щось таке, типу.
Добре, показую вам. Така от ванночка. Їй це не подобається, що її знімають так. Бубліс її звати. Бубліска. А тут вона з одного боку така. З другого така не дуже. Коротше. Коротше, не дуже. Так, тепер це сюди закриваємо. І кому потрібні моджики, відправляємо. Що? Не відправляємо. Кладемо на місце. Джампік. Джамп, він тут злий. Не злись, будь ласка. А тепер знаєте, кого він побачив? Найкращу людину у своєму світі. Тому він так усміхається і такий. І такий радий. Лишилося ще 4 моджики. Так, це у нас з таким милашненьким от хвостиком. Подивіться, ви тільки. Це я коли випрошую мами. Ой, це я коли випрошую маму моджиків. Прикол в тому, що мама зараз все чує. Так. Тіскіс. Тіскіс. Почти що віскас. Ти віскас? Тіскіс. От. Милашка. Я така. А так воно дивиться на тих. Хто сказав, що я? Так і я на тих дивлюсь. То що вони самі такі. Так, тепер. Це у нас пуц. От тут вона сміється, а тут вона злякана.
Тому що вона не знає, що з нею робиться. І я теж так роблю. <laughs> Але це, напевно, що дуже рідко. Ой, я не показала. Це у нас Брікі. Брікет. Брікі. Блін, як це називається? Пум-пум-пум-пум-пум. Брекі. О! Майже запам'ятала. Брекі, вона за таким от личком. Ей. Було <laughs> трошки. О, язика показує. Та блін. Ну, припустимо, ви бачили. Тут у мене теж поцілуйчики. Як і усі поцілуйчики. Надсилають найкращим людям. Найкращим дітям, найкращим людям, які підтримують таких, як я. Так, і остався останній мультик. Оце він рідкісний. Він з глітером. От. Такий зелений глітер. Ну, блін, <laughs> не видно. Так, а куди? Так, він то влізе. Воно закриє? По-моєму, ні. Ага, тако влізе. Що тут? От тут. У нього такі милашні очка. Блін, руки трясуться. Такі мілашні очка і злі очка. Ну, і от, нарешті закінчилось моє відео. Закінчилось воно, тому що в мене більш немає мультиків. І хто добре дорахував, той молодець. А колись, якщо хтось мене попросить, я напишу, яка правильна кількість мультиків. Добре, все. Всім goodbye.